Добрий день, діти! Вітаю вас! Сьогодні, шостого грудня, День Збройних сил України. Це свято кожного, хто стоїть на захисті нашої батьківщини. Збройні сили України – це армія сильних, відважних, мужніх захисників, які до останнього подиху готові захищати рідну Україну. Наші воїни є прикладом незламності духу, самовідданості та віри в рідну державу, в її майбутнє. Побажаємо нашим захисникам міцного здоров'я, незламної віри, військової вдачі, перемог та обов'язкового повернення додому. Всі ми хочемо жити у мирі, щоб здіймались увись журавлі, і дитячі хай посмішки щирі завжди сяють на нашій землі.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно. Ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту Воду і до рання. Тут я п'яніла без вина, в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.